От, ми от Фейсбук Арсена Вакова відкрили, він коментував засідання Ради національної безпеки yeah. та оборони, яке 4 листопада ввечері відбулося. І ми, наскільки ми знаємо, з наших джерел, то була така, ну, щоб не сказати, сварка, так активна перепалка між президентом і міністром внутрішніх справ і стосувалася вона добровольчих батальйонів. Може, ви нам якось просвіт розкажете. Я просто зацитую э, фейсбук Арсена Вакова. По ітогам СНБУ постігне повний всепоглощаючий передімонокль. Що це означає? Ну, є, мабуть, толковий словар, який об'ясняє, що це слово означає. Що означає вся ця фраза? Передімонокль, давайте подивимося, що означає. Редактори, допоможіть нам. Я Авакова, так выведу. Как, как, говорите вот, еще раз. Вот, намагаемся. Википедия, сейчас Википедия, она все знает. Так, как, как перди, чего? Перди монокль. монокль. так. И смайлики два. О, смотрим. Перди маноколь. Очень серьезный важный вопрос. Так, перди манокль. Так. Существительное неодушевленное, мужской род, второе склонение, тип склонения 2 по классификации А залезняка, корень, пердюмонокль, произношение, это, Та, ага, так, жаргон, нечто вызывающее сильное удивление. Вот так. Есть синонимы, пердюмонокль, антонимы, гиперонимы, гипонимы. Но Пояснення цього слова в словнику потрібно було. Ви ж розумієте? Я не інтересувався у міністра. що він вкладував слово. Скажу чесно говоря, сільна у мене про слово знову ж таки запитуємо. З вами міністр спілкувався після да, Ради національної безпеки і оборони. Я так розумію, що здивування викликало засідання Ради національної безпеки і оборони і. Плани, які виносились питання на цьому на це засідання, трохи помінялися в ході цього засідання. Наскільки ми знаємо, і, і знову ж таки знаю, що була перепалка між міністром і президентом щодо добровольчих відно, відношення до добровольця читав статтю Сергія Рахманіна в зіркалі неділі». Ні, ми ми це знаємо також своїх джерел. Не від Сергія Рахманіна. Ну так що ви мене? Я не на цьому засіданні. Я знаю со вторых уст, что там действительно были вопросы о целесообразности работы добровольских батальонов и так далее. Мой товарищ Сергей Рахманин очень четко дал понять, что если бы добровольческие батальоны не были бы созданы Арсеном Уваковым Александром Турчиновым месяцем, то линия... И Андреем Поробиям линия, да, линия разграничения ну, была бы, наверное, где-то по Днепру. Але зараз президент, я так розумію, хоче ввести добровольчі батальйони в склад регулярних військ, частину добровольчих батальйонів. Ну, так це нормальний, правильний підход. На сьогоднішній момент нам необхідно розвивати, усилювати нашу армію, вот создавать развитие диверсионные подразделения, усилювати Національну гвардію. далі. Це вообще не свойственная милиция функция, когда у нас уже ребята чуть ли не на танках ездили, понимаете? ми то создавали эти отряды тогда, когда ще не было известно, что бойовиків будут танки, грады. Это был апрель, май месяц. Танки, грады и все остальное начало появляться во второй половине июня, когда мы больше сжали кольцо Славянська. А до этого задача таких отрядов была после освобождения пунктів пунктов терористів, наводить там порядок взамен той милиции, которая была коррумпирована или которая перешла на сторону противника. А зараз. Ну, у нас доброволь... есть не только добровольческие отряды милиции, есть и добровольческие отряды армии, например, Айдар. Там уже вопрос нового министру обороны: как сделать так, чтобы данный отряд э, все больше и больше боролся с врагом и побеждал. Я розумію, ви натякаєте на те, що до батальйону «Айдар», наприклад, в місті Київ є багато питань щодо не боротьби з ворогом, а щодо якихось там напівкримінальних розбірок. Правильно я розумію ваш натяк? Я можу сказати, що у нас дуже велика проблема, що є дуже багато людей, які, не будучи на війні, наліплюються на шивки, які стоять на базарі 20 гривень. А що, вже є на шивки «Айдару» і «Азову»? Полно. Там можна купити? Полно. По ну, ми гривень. задержували місяць назад людину, Который ограбил девушку, забрал у нее машину, у него были нашивки Айдара в машине. При этом он в Айдаре никогда не был. На базаре все продается сейчас. Азов, Айдар, Донбас, пожалуйста. Укроп, сколько хочешь. Рынок черный работает. Президент теж нашивку укроп купив, в него была, так? Ну, не покупал, ему подарил мой товарищ Юрий Береза. Ага, Юрий Береза, ваше. Спів співколега по фрак по партії да. по народному фронту. Да. Так десятий номер, якщо я не помиляюся, народного фронту. Це командир батальйону Дніпро 1 Просто щоб якщо не всі наші глядачі знають, але я так розумію, що Арсен Навакова викликала здивування того, що відбулося на раді Національної безпеки там і оборони. Там оборонисок питань із десятка. Ви можете там трохи привідкрити ж ще раз вам повторюю. Я там не присутствував зрозуміло, може, але після цього ви говорили а, може, з арсеналами. Мобуть, будівлю вопрос. Я не обсуждала це про. Вот, честное слово, понимаете, у меня есть масса вопросов по работе, кроме того, как осуществляет вопрос перед демонополь. Понимаете?